Зараз ми, як брат Юра вже сказав, в правильному місці, в правильний час. Давайте попросимо благословіння від Господа на це слово. Отець Небесний, я потребую Тебе, Дух Святий. В ім'я Ісуса, Господи, нехай Твоя сила діє зараз. Амінь. Амінь. Присядьте, будь ласка. І ми почнемо зі Слова Божого. Євангеліє від Матвія, 25 розділ, з 14 вірша. Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. І одному він дав 5 талантів, другому 2, а тому 1, кожному за спроможністю його. І відійшов. А той, що взяв 5 талантів, негайно пішов, орудував ними, і набув він 5 інших талантів. Так само ж і той, що взяв 2, той ще, він іще 2 інших набув. А той, що одного взяв, пішов і закопав його в землю, і сховав срібло пана свого. По довгому ж часі вернувся пан тих рабів, та й від них зажадав обрахунку. І прийшов той, що взяв 5 талантів, приніс ще 5 і сказав: «Пане мій, 5 талантів мені дав ти, ось я здобув інші 5 талантів». Сказав же йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого». Підійшов же й той, що взяв 2 таланти, і сказав: «2 таланти мені передав ти, ось ще 2 таланти здобув я». Сказав йому пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого». Підійшов же й той, що одного таланта взяв, і сказав: «Я знав тебе, пане, що ти тверда людина, що ти жнеш, де не сіяв, збираєш, де не розсипав. І я побоявся, пішов, таланта твого сховав у землю, ото маєш своє». І відповів його пан і сказав йому: «Рабе лукавий і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, збираю, де не розсипав. Тож тобі було треба віддати гроші мої грошомінам і вернутися, і взяв, І вернувшись, я взяв би з прибутком своє. Візьміть же від нього того таланта. Віддайте тому, що 10 талантів він має, бо кожному, хто має, дасться йому, та й додасться. Хто ж не має, забереться від нього і те, що він має. А раба непотрібного вкиньте до зовнішньої темряви, буде плач і скрегіт зубів. Алілуя! Ми розуміємо, що тут говориться про нашого Небесного Батька, про Творця. І я хочу сказати, що немає людини, яка не мала би якогось дара, якогось таланта, якихось здібностей. І Господь щедро дає кожному за його спроможностями. Ми бачили, я думаю, кожен бачив Ніка Вуйчича. Людина без рук і без ніг, яка знайшла себе в цьому світі, приклала дуже багато зусиль, щоб стати відомою, але це коштувало йому багато зусиль. Колись я робив будівельником, зараз вже більше 5 років я тим не займаюся. І мені було б важко зайнятися тим знову. Той талант, який я не використовую, він зменшується. Вплоть до того, що може взагалі зникнути. Я питався Славіка, коли він приїжджав, кажу, а як твоя англійська мова? Яка там англійська мова, я вже й забув. Зараз, правда, він перекладає, він знову набуває, відновлює цей свій талант перекладача. І Господь каже, кожен має свій талант. І від кожного Бог хоче, щоб ми тим талантом користувалися. Не просто користувалися, а користувалися на славу Йому. Служили тим талантом для інших. І я просто до того ставлюся як до зобов'язання. Хочу сказати за таку не дуже популярну річ в проповідників. Ми служимо Господу для того, щоб потім в Царстві Його служити ще більше.
Правда, це якби не сильно надихає. Більшість людей вважає, що послуживши тут, там ми будемо відпочивати. На пенсії, та якби. Пожинати те, що ми посіяли тут. Ні. Бог дає нам можливість. І знаєте, що Він дає ще? Він дає велику радість. Радість від того, що ми служимо тому, кого любимо. Що ми служимо нашому батькові. Як я вже сьогодні говорив, дитина принесла з великою радістю, вона поділилася тим, що вона мала в руках. У нас дуже багато служінь в церкві, які проповідують Слово Боже. Як я вже сьогодні зранку говорив, люди поприносили дари. Сьогодні вони повезуться для наших братів, сестер, які в геріатричному, до яких ми відвідували, говорили Слово Боже. Вони покаялись перед Господом, прийняли Його як свого Господа і Спасителя, прийняли водне хрещення. Був посів, були жнива. Це було служіння Господу. І дуже велика відповідальність Бог покладає на нас за наші дари. В Євангелії від Луки, 12 розділ, 47 вірш, 47 вірша, говориться про пана, який каже своєму слузі. Ісус дає такий приклад. Хто, який пан, який прийшов додому, скаже своєму слузі: іди вечеряти. Ні. Він скаже: підберешся, іди прислуговуй мені, а потім сам підеш поїси. Тобто це пріоритет тому, що ми маємо в першу чергу використовувати свої таланти в такому, служачи своєму панові. Як? Служачи людям, які мають потребу. Ну, я ще раз нагадую наглядний такий приклад, геріатричний пансіонат, там люди, які мають потребу постійно. Може, навіть не стільки в яких смаколиках, як прийти послухати, сказати їм підбадьорення зі Слова Божого.
І якщо ми бачимо тут приклад, 30-й вірш, раба непотрібного викиньте до зовнішньої темряви, там буде плач і скрегіт зубів. Був один брат, який казав, я увірував, слава Богу, та що, щось зможу, то зроблю, мені вистачить того, щоб сісти там при брамах Царства Небесного, мені не треба там якихось нагород. А Слово Боже суворо говорить, якщо ти не служиш тими дарами, ти будеш викинутий у зовнішню темряву. І я хочу вам сказати секрет. Людина, яка хоче служити Господу, вона це робить з любов'ю. Це єдине, напевно, єдина рушійна сила, яка буде спонукати робити ще більше. До кого? До нашого Господа і Спасителя. Як же ж його полюбити? Він нам дає все. Ми маємо все потрібне для існування. Але апостол Павло каже, нещасніша я людина, якщо маю надію, покладаю надію свого на Ісуса Христа тільки в цьому житті. Він нам дає життя майбутнє, де ми будемо, як в Слові написано в Откровенні, стояти, вигукувати Осана, служити Господу день і ніч в Царстві Божому. І сьогодні брат Юра вже говорив, познайомитись з нашим Господом. Як можна це ближче зробити? Про це говорить апостол Павло в посланні до Коринтян. Другий розділ починається так. Перше послання до Коринтян, другий розділ. А як я прийшов до вас, браття, я не прийшов звіщати про Боже свідоцтво з добірною мовою або мудрістю. Бо я не думав нічого не мати між вами і не знати, крім Ісуса Христа і того розп'ятого. Багато людей споглядає на Ісуса Христа здалека. Ми знаємо, люди носять хрестики з розп'яттям, дивляться, так, це Бог, Він помер за мене. Слава Йому за це, дяка Йому. Я прийду в неділю на служіння.
А давайте придивимось до нього ближче. Вплотну подивимось на Ісуса Христа розп'ятого, щоб Його полюбити. Подивіться на Його обличчя, на чолі терновий вінець. Якщо ми ще ближче подивимось, кожна колючка має назву, назву мого гріха. Він добровільно взяв це на себе. Петро говорить в Слові Божому, Він на себе взяв наші немочі, поніс наші хвороби. Вони були прибиті на хресті. Як? Оцей цвях, він так само несе назву мого гріха. Ісус сказав, прости їм очі, бо вони не знають, що роблять. Це про мене було сказано. Тому що я брав того цвяха і прибивав його. І текла кров. Та кров, яка на спасіння, яка на умиття моїх гріхів. Мої хвороби – це його рани на тілі. Там мої хвороби. Він їх взяв добровільно на себе. Він залишив славу небес, зійшов на землю для того, щоб бути розп'ятим, щоб понести замість мене. Моє місце мало би бути на хресті. Кожного з нас. Кожен мав би відповідати за свої гріхи, а плата за гріх – смерть. І Христос упокорив себе. Він зійшов на наш рівень. Не так, як я зараз тут стою за цією гарною кафедрою. Він став на мій рівень. Простягає, воскресши, Він простягає ту пробиту моїми гріхами руку до кожного і пропонує: візьми, будь моїм другом. Я добровільно і прощаю тебе, тобі твої гріхи. І прощає він не так, як людина зверхньо. Я не відчуваю, що я, коли я отримав це прощення, я не відчуваю, що я маю щось зробити, маю побігти. Ні, я це роблю, але тільки із вдячності і з радістю. І сьогодні Христос простягає руку до кожного з вас, пропонуючи: стань моїм другом, прийми це спасіння.
Схили свої коліна, визнай, що ти людина грішна. Тільки так ми можемо позбутися тих гріхів. Добровільно від них відмовитись, щоб Христос їх прибив на хресті. Зараз хрест пустий. Він помер, але Він воскрес. І Він зараз Духом Святим пропонує кожному: прийміть моє спасіння. Зараз у нас буде час молитви. Я запрошую піднятися. Якщо ви ще не віддали свої гріхи, якщо ви не визнали перед Ним свою грішну натуру, зараз час буде. Схилити своє серце, можливо, схилити свої коліна перед Господом. Адже Він вже все зробив для того, щоб ми мали це спасіння. Мій гріх, мої хвороби на Його тілі, на Його чолі. Алілуя, всемогутній Господь. Я дякую Тобі, Батько, за Твого Сина. Дякую, Господи, що Він помер за мої гріхи. Я приймав участь в Його розп'ятті своїм непослухом, своїм незнанням. Господи, дякую Тобі, Господь. Якщо в залі зараз є людина, яка хотіла би віддати своє життя, присвятити його Господу, сказати: Господь, прости мені, зараз слушний час. Піднесіть тоді свою руку, і ми будемо разом молитися в молитві покаяння перед Ним. Він достойний цього. Він все зробив для того, щоб дати нам спасіння. Тепер вибір за кожним з нас. Чи є в залі така людина? Алілуя. Я буду проговорювати цю молитву. Якщо вона є в вашому серці, говоріть її до Господа. Отець Небесний, я визнаю, що я людина грішна. Я не пам'ятаю всіх своїх гріхів. Ти знаєш їх кожен, бо ти за кожен з них помер.
Ісусе, я прошу, прости мене. Прости всі мої гріхи. Подаруй мені це спасіння, як дар Твій, як дар благодаті. Я прошу, Господь, уведи мене в сім'ю дітей Божих, а в майбутньому дай мені життя вічне. Я дякую Тобі, Господи. Дякую, що Ти чуєш мене. Дякую, що Ти тут присутній є. Алілуя. Слава, слава, слава Тобі. Дякуємо, Господи. Дякуємо за Твій дар. Дякуємо ще раз за Ісуса Христа. Амінь. Амінь. І у нас зараз буде молитва за жнива. Ми дякуємо Господу дійсно за щедрий урожай. В час війни Він дав з подостатком. На тих засіяних мінами землях люди пахали, люди сіяли, люди зібрали багатий врожай. Алілуя! Але я хочу сказати, не тільки в тому полягає суть цього свята жнив і нашої подяки. Ми вчора бачили, як наш брат В'ячеслав, диякон, капелан, проповідував він слово там, де він знаходився, там, де його Бог поставив, в своїй 505-й бригаді. І вчора людина одна прийняла водне хрещення. Це теж жнива. Алілуя! Слава Господу! І це тільки початок. Багато з них, хто ще не встиг прийняти водне хрещення, але дуже багато хто молилися молитвою покаяння. Ми знаємо приклад, як злочинець на хресті, один з однієї сторони біля Ісуса Христа, другий з другої сторони. Один проклинав, другий сказав: «Поміни мене в царстві своєму». І Ісус пообіцяв: «Нині будеш зі мною в раю». Алілуя! Найголовніша подія в життя людини – це молитва покаяння. І давайте ми зараз подякуємо Господу за ті величезні жнива. Жнива побіліли, женців мало. Кожен, хто знає Господа, проповідуйте Слово, служіть Господу, навертайте людей. Давайте подякуємо Господу в молитві. Отець Небесний, ми дякуємо Тобі. Дякуємо, Батько, за Твоє забезпечення. Ти все нам дав, Господи, і ми хочемо служити Тобі.
Ми дякуємо Тобі за ті нагороди, які Ти приготував служителям Твоїм. Не тим, хто тут на сцені, а тим, хто щиро служить, тим, хто має потребу, тим, хто не знає Тебе, проповідує Слово Твоє. Дякуємо, Батько. Дякуємо. В ім'я Ісуса. Благослови зараз і ці плоди, які підуть на славу Тобі, які в геріатричний пансіонат, які в переселенцям. Благослови, щоб вони принесли їм велику радість, а подяку Тобі. Амінь.